Всім привіт! Я дуже рада вітати вас знову на моєму YouTube каналі. І хочу сказати, що, як ви можете вже чути, я з вами з вами розмовляю українською мовою. І це рішення було для мене дуже складним не знімати українською, а знову знімати відео, тому що я знімала не тільки через війну, не тільки через те, що не знала, що подалі робити з моїми YouTube каналами. Взагалі, основна проблема була у тому, що в мене дуже багато змін в особистому житті, і я не знала, як знайти вільний час для того, для того, щоб продовжувати знімати відео. Потім я довго-довго думала і подумала, що я просто можу спробувати. Ми спробуємо разом. Не можу сказати, що відео будуть виходити регулярно, тому що я на повній зайнятості працюю, але я буду намагатися колись, коли в мене буде така змога, знімати для вас контент, тому що в мене є дійсно бажання це робити. Так, на протязі ось цього часу, доки я не знімала відео, я встигла змінити квартиру в Гамбурзі. Ми приїхали до Гамбургу, це я розповідала. Потім ми змінили квартиру, тому що перша квартира тут була, це був дійсний жах. Це... Е, Такої квартири в мене ще не було. Це дійсно тема для окремого відео. І найважливіша новина, те, що я зараз роблю Ausbildung, це навчання, але на фірмі. Тобто я одночасно і працюю, і навчаюсь в школі на професію. Професія, на яку я навчаюсь, називається Kauffrau im Gesundheitswesen. Я сподіваюся, що я зможу якось гарно перекласти це на українську мову на екрані. Але щоб пояснити, я буду е, працювати в страховій компанії стосовно здоров'я. Я буду е, клерком, або як це українською, е, консультанткою та тою людиною, яка обробляє запити, е, повертає гроші та інші речі. Ось, і я вже витримала <laughs> один з половиною рік. Ем, я кажу це з гумором, що витримала, але мені це дуже подобається. Я не можу сказати, що це легко е, німецькою мовою навчатися, дивлячись на те, що я живу в Німеччині майже вісім років. І так, є люди, які навчаються мові швидше, які завжди будуть трошки гарнішими за тебе в будь-якому плані. Але я не така талановита людина, мабуть, що я не можу так швидко всьому навчатися. Може, ця фраза вас трошки заспокоїть, ті, хто зараз в міграції і також відчувають складнощі. Так, я навчаюсь, це повна зайнятість, тобто сорок годин на тиждень я працюю, і тому єдине, що я встигала, окрім навчання, це я також робила зйомки для Інстаграму. Але взагалі це також багато праці. Подивимось, як я буду робити тайм-менеджмент на ось це все. Так. Ще з новин, зараз вам досі рандомно закину, я ще в липні чи коли поставила собі елайнери, і мені дуже подобається мій результат. Я думала, що я маю їх зняти вже в січні, але це трошки затримується і подивимось, мабуть, навіть в... Мені здається, що я в березні закінчу це. Я вас буду інформувати. На цьому я зупинюсь, тому що не хочу вам дуже багато розповідати, тим паче ось так по шматочку з кожної теми. Будь ласка, пишіть в коментарях, як ваші справи, які відео ви бажаєте від мене, від мене бачити. Я буду все читати. І дуже сумувала за вами, дуже радію, що нарешті я зможу публікувати в інстаграмі, що ось, я зняла для вас відео, дивіться, я вам говорила, що я це зроблю, і я це зробила. Все, бережіть себе і до наступного відео.